Крутяк. 100 років не грав Comix Zone. Напишіть, чи ви шпіляєте Comix Zone, чи не шпіляєте Comix Zone. Точніше, чи грали колись. Це крутую Нью-Йорк Сіті сьогоднішні дні. Музончик. Супер. Так. Художник. Дч, блискавки. Бенч. Його персонаж. Лук, дивись на мене. Я буду скоро. Так, я, коротше, скоро оживу, коли ти помреш. Have a nice trip. І гарної тобі подорожі. Ми попадаємо в комікс, який самі ж малювали. Підбираємо наші гаджети. Гаджети і йдемо зразу лупашитись з типами. Так, тут ми можемо навіть відсунутися і розслабитися. Я граю на геймпаді, тому це буде супер круто. Лучок на гра дуже складна, хто не грав, хто не знає. Дивись. Чепушило. Хто не знає, гра дуже складна. Я її колись у дитинстві проходив. Іншими там всі гуртом. Ну, як завжди в дитинстві грали. Якщо можна в дитинстві проходити ігри, звичайно, тільки гуртом грати. Ти що, муді. Добре, що я граю на геймпаді, бо на клавіатурі тупо не вивіз. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Так, давайте ми тут залупашимо міну. Чисто, щоб хпшку не тратити. І ми ж відразу використаємо. Так, я впав. Ага, давай, миша. Ну окей. Ходь сюди. Як нам оце схопить? О, банан. Погнав. А тут мені динаміт. Динаміту в мене немає. У мене хпшка тратиться. У мене хпшечка тратиться. Що я б'ю? Оце все я тут б'ю, то в мене хпшечка тратиться. Все реалістично. Якби ви в житті били руками металеві бочечки, то б, я думаю, у вас би також трішечки хпшечка тратилась. О, дивіться, щось мій щур знайшов. Що ти знайшов, маленький? Що ти там знайшов?
О, дивіться. Кінжал знайшов. Тільки мені цей кінжал нафіг не потрібен. Іди сюди. Точніше, може, він мені був би і потрібен на боса. Пішли лупашити. Ставте. А, я вже казав, ставте лайк. Як ваша житуха взагалі, пишіть? Що вас цікаво? Якщо я швидко не відповідаю на ваші повідомлення, якщо вони в принципі є, то не ображайтесь, бо мені на екран не виводяться ваші повідомлення. У мене тут сьогодні абракадабра з всього, що тільки може бути. Замість епки я використовую свій мобільний телефон, тому на телефоні не подивитися, чи мені хтось щось пише, чи не пише. Тому буду ставити паузу і дивитися, чи щось ви писали, чи щось не писали. Тому не ображайтеся всім, хто пише. А хто не пише, то напишіть. Або, в принципі, <clears throat> до речі, можете подивитися на ці. Так. Чуть-чуть отак от. О. А, тихенько. Ні-ні-ні. О. Можете подивитися на це. Мої відоси. Там прикольно, в мене відос, два штучки вийшло про... Як його там? Про цих. Блін, миша моя впала. У, клас, миша жива. Про дрон перспективі груха. Дуже прикольно. Я думаю, що розробник надихався війною в Україні. Не знаю, чи це слово можна на стрімі. А що це значок? Подивіться, кружечок. Що у нас? І там, коротше, ми граємо за військових проти загарбників. Там прям по тактиці керуємо групами. Якісь Альфа, Браво. Ось. Ніфіга собі, я такого не знав, що таке було. Що в тебе є? Чуть сам не впав. Ми керуємо групами, ось, і... Ну, блін, там тактика така взагалі нормальна, в окопах перестрілки, бліндажі захватуємо, посадочки. Ну, кажу, я думаю, що розробник надихався нашою нами, скажімо так.
Well done, Turner.
Дякую.
Oh, yeah.
І що, погнали далі. І пройшли перший рівень. Досить непогано. 15%. Якщо ми 15% пройшли, то в принципі гра не така уж і довга. Натисну, подивлюся, чи ви щось пишете, чи ні. Так, звук є. Ага. В принципі, ніхто більше нічого не пише. Ну, що сказати. Це, напевно, ваші проблеми, що ви нічого не пишете, я собі шпілюю далі. Мишу випускаю. Беймс, так, миша йде сюди, динаміт сюди, щоб не тратити кулачки. Ми ось це взриваємо. Бемс. Так, що у нас тут? О, і тут би мені було б добре. I watch it about you. А що тут у нас? Що за це? Що за це? Іди сюди. Ага, ці штуки грають. Ух ти, дивіться, як ти хочеш. А, ці штуки не Ні, щось розвалюється. Але дуже довго. Але коли її б'єш, то ці ножи. О, так можна їх лупити. Що мене ППшка? О, вийшов, чувак. А, прилип. До стіни, сказав. До стіни. На. Хорошо. Мишок. Допоможи. Ага. Куди поповз? Ну окей. Де ти там? Блін, не хочеться мені потратити. А. Чекай. А миша наче мав би відключити цю движуху. Блін, це Жака потратив. Та йди ти, миша. Не допомогла мені абсолютно ніяк. Обана. Так, це понятне діло. Це ми засовуємо сюди. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Добрий вечір, Євалинськ. Так, хто зайшов на каналчик, всім привіт. Підписуємося, ставимо лайки, не будьте жлобами. Єдина допомога – це підписка і лайк. Якщо хочете донат, то на мене, напевно, нічого не закріплено для донатів. Просто відкріпив.
Донатиків. Ви мені не донатите, мене там було декілька. Дивись, вони мене зараз тут зафігарять. Ви що, блін, офігевши? Я точка. Всі. Я там ще мав, напевно, щось відкрити. Якого хрена мене? Я випадково зайшов, народ. Тупо випадково. Так, ми що випустимо? Може, тут щось є приємне. Ніфіга тут немає, не хочу шукати. От кнур. А ну, щас глянемо, що у нас по. Так. О. Привіт-привіт, Тайлер. Та легендарна гра, сорянчик, я не встигаю все відповідати, бо в мене немає другого екрана. Тьфух. Я вже 10 років, 10 років, чекай, якщо ти не грав її 10 років, то це виходить мінус моїх. Ні-ні-ні. Ти 10 років не грав, я в неї не грав вже, напевно, років. Ух, скільки 20 років. Я на неї не грав 20 років, це мінімум. Тому... Ого. Чоловіче, ти що? Я тільки що собі відчув мега. Якби не ніч, то ти побачив би, як я почервонів. Чи ж, можливо, не почервонів, а прямо ж. Блін. Я і не грав більше 20 років.
See ya.
О, fucking shit. Так, сорян, бо кажу, я не сильно встигаю відповідати, бо в мене немає другого монітора, мені потрібно переключатися, щоб дивитися, чи мені хтось щось пише. Тому сорянчик, якщо я довго не відповідаю. До речі, я бачу, ти там коментував ігруху по дронах, що ти її шпіляв чи не шпіляв. Бо мені прям вона зайшла. Я бачу, в принципі, і народу вона зайшла. Дивилися на каналчик. Така прикольна. Так, щось мишук. Так, мишук. Ти нічого не шукаєш. Мишук нічого не шукає. Та-та. Блін, досить незручно. Ух ти! Чортяки. Дивіться, що робиться. Досить незручно все все-таки переключатися між цим всім. Блін, а в мене то ХП взагалі мало. Щось мені завалять. Не хотілося б. Що за чорти? А гра, да, вона дуже прикольна. Я пам'ятаю свій час, коли ми її шпіляли на Sega, то що я її коли перший раз побачив, я думав, що дивлюсь фільм. Вона і на сьогоднішній день просто крутезно виглядає.
До речі, скоро мають вийти на мобілках нові черепашки ніндзя. Блін, це те, що я чекав. Ти хотів відео сьогодні зняти, просто не було часу. Так. Я, до речі, не пам'ятаю комбоси. Я колись на 16 бітків. Ух ти, блін, чо? Що? Я колись на 16 бітків пам'ятав всі комбо в цій грі. І знав нички де. Тут є десь нички, блін. А зараз не пам'ятаю. О, хпшка. Супер. ХПшка це класно. Опа, бос. Дивіться на бос. Так, хотів відповідати на питання. А виходить, що не зможу, сорянчик. Що хтось пише. У мене тут бос, самі бачите. Я в стрімах взагалі не сильний. Я, в принципі, блогер не особо сильний. Але в стрімах взагалі потрібно шукати якісь ці програмулі, які виводять на екран. Чи взагалі таке є, я не знаю. О, блін, я кожен раз нариваюся. На попитися дракон. Цей дракон мені дуже схожий на цього. На дракона з Джекі Чана, не пам'ятаю.
Well done, Turner.
Та звичайно, дякую. Уй. Ага, нічого не можна. Давайте глянемо. Прогрес 30%. Тобто виходить 30%, то тут ще буде 4 рівня. Так, ні, не 4. Welcome to Temple. Вітаємо в Temple. Скарбниця, сокровищниця, ні. Забув, як називається. Так, ніхто нічого не пише в чатик. Окей. Так, миша. Миша, привіт. Мишу взяли і одразу відпускаємо. Щось пошукає. Ує. Я, до речі, того разу цей ударчик і не використав. Зможу пройти, до речі, за стрім. До речі, в мене не виходить довго стрімити. Довго грати, довго стрімити. Хто зараз на стрімі, народ? Напишіть, як звук чути, як звук з гри. І що по якості, чи не лагає, бо щось я пробував сьогодні запускати TikTok, TikTok просто максимально лагає.
Я тут забуваю ставити блок. Ток максимально лагає. Абсолютно. Я записував запис нормально. Пряма трансляція взагалі дуже жорстко. Все вісить. Не знаю, в чому проблема. Щось цей TikTok Live Studio взагалі мене не радує. Ніяк не можу тіктоковські стріми запускати. Так, нічого не знаходиш, ну дай ладно. Так. Чекай, чекай, чекай. Я щось таке згадую трохи з Сіги, але не можу згадати ці таємні ходи. О! Так. Миша сюди, це сюди, це сюди. А в принципі, скажіть мені таке, нафіга я це зараз зірвав? Що воно мені дало? Так, це я пам'ятаю. Грав давно, але це я пам'ятаю. Опа. Чекай, я сам рівень то не дуже то пам'ятаю. Вони ж тут будуть безкінечно летіти, поки я не закладу цей прохід. О. Блін, і це мені... О, от я згадав, той динаміт, видно, там треба було використовувати, той ось тут треба було використати. Вот воно що. Так, звук є, все є. Окей. Так. Це мені, блін, як мені дофіга треба це все було. Я не пам'ятаю, який удар саме потужний. Дивись, не відсотки з цим. 8 9, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А чо той відсунувся, ці падають? Да мені це знаєш, що бік, ладно, піду в бік. Так. І тут надо бити. Блін, як ХП улітає. Так. Вона. Я навіть не знав, що я нюкатись. Ой.
Так, і що далі? Може мишу це випустити, щось там що знайде. Хоба на скіфі кот, це прикольно. Так. Ой-ой-ой. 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 Та візьми мишу назад. Ну, взагалі не найс. Як мені тут, щоб ХП не втратити? Я вже і так ХП потратив. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну і що мені? Що мені тепер робити, скажи? Так, мишок, шукай хпшку, бо... Бо-бо-бо. No. Він абсолютно не хоче шукати. Ладно, використаю суперудар. А суперудар цим ящикам абсолютно нічого не зробив. Для чого мені їх треба знищувати, я не розумію. О, ще якась чмо. А, ці хоч знайшли. Миша. Знайди ХП, бо не можу вже. О. Я зараз умру. Так, миша нічого не шукає. Нарешті. ХП. Інжул. Ось це. Сюди ми вийдемо? Ні. О, таємний хід. Ух ти, це що, бос? Humans a tournament for Kung Fu. О, це tournament з кунг-фу. Кунг-фу. Так, а ну сюди. Мені вже страшно, миша. У мене зараз боса я взяв, використав цього. Все жесть. Ти що, чунг сюди? Сюди. Сюди. Блін. Оце то я взяв і використав суперудар на просто так. Навіть не на цих. Аперкот. Засічка. Я перепригну. Що то що? Ти що, чорт? Де бос? Блін. О, ні. Це мене розбере. ХП мене тупо мінімум. Ух ти. Чортяка.
Іди сюди. Я щось таких наваляю. На. Вимушено було. Ой. Сюда. Сюда. На. Це хто такий? Що таких не бачив? Яка жінка. Жіночка. Ви не туди зайшли. Що ти тут робиш, женщина? Yeah, not bad human, let you go. Чекай. Мишу треба випустити. Тут щось точно має бути. Якась хпшка, щось таке. Мишон, давай шукай. Ну не може бути така здоровенська локація без бонусів. Ти що, прикалуєшся? Так, хтось щось мені писав? Ні, ніхто нічого не пише. Народ. А ну якийсь лайк, коментар під відео. Напишіть коментар під відео, не під трансляцію, а під відео конкретно. Так, як до тебе достати? О. На. На. О, just throw him. Чекай, що just throw him, він мене спилив. Може щось миша знайде? Миша, що тобі цікаво, тільки не впади. Дивись цей чмоня. Ти ж приколуєшся? Як він її спінти? Ну, раз вона написала just throw him, то значить щось вона тут знає. Так, не достаю. А як? Дивись, він вже заникався. Ау! Зашибись. Is this the end of the story? Так, чувачок. Це the end of the потужний чит. Це потужний чит. Дивись на нього. Вертух. Коти. Коротше, треба не давати їм. А, так, отак, отак. Берегти. Щоб вони не очухалися. Отак от. Ух.
Що ти? До дупи. Ханджо.
Well done, Turner.
Oh yeah.
Пройшов рівень. Давай на всякий случай збережусь. Там вже далі чекайте. Мене вже тут не буде. Та й стоїш. Давайте я зараз спробую без кінжала. Скільки в мене хп залишиться. Та ж сама фігня. Можна спокійно цього кінта кінжалом кидати. Пішов. Нарешті. І ХП. Але без миші. Quick save. Ладно. Без миші, так без миші. Жіночка. Вибачте мене, жіночка, але... Що? Подивіться, вже їх двоє тут. Та щось вже вийожується. Ніхто собі. Ну що, блін, приколи. Жінки. 8 березня коли було? Вчора? Не. Та хулі тобі. Потужна така. Тобі я запустив. Дивись, що вони роблять. Ще якось лагає. 16 бітка і лагає. Та то комп'ютери. І миші нема тут точно якісь приколяси були. Це що таке? Що це таке? Угу. Угу. І що це? Давай швидше. Фух. Короче, все. Я забембався. Дякую всім, хто дивилися, дякую всім, хто коментував, хто лайки ставив. З вами був Бурундук. Пока-пока.